Привіт!
Привіт! Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. Сьогодні ми з вами будемо малювати
Монстра ляльку.
на ім'я Дракулаура з Monster High. Для цього нам знадобиться альбом для малювання, олівець, ластик і кольорові фломастери чи олівці. І обов'язково хороший настрій.
Да. Страшний хороший настрій.
Страшний настрій. Почнемо з голови. І для того, щоб у нас вийшло гарно, будемо спрощувати цей малюнок. Малюємо спочатку її голову. Малюємо коло, а голову зробимо її трошки більшу, добре?
Я хочу.
Не набагато, але зробимо трошки більшу коло. Тепер дивись, ось так проведемо лінію під кутом. Поділимо ось тут у нее чолка, її волосся закінчимо цю лінію, зробимо. Намалюємо її овал обличчя. Ось так лінії йдуть.
Мама, в мене є овал.
Ось так одна. Да, ну я показую, дивись, в неї дуже різке підборіддя. Ось так іде. Оп.
Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки і тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання.
Ну,
Тепер малюємо її гарні великі очі. Дивись, ось так лінії.
в неї невеликі очі.
І ось так лінії. Але дуже-дуже гарні, да? Молодець. Тепер дивись, ось тут знизу, ось так. І ось так. Тепер намалюємо її зіниці,
Сіницю. Візок.
відблиски. Вони кругленькі. І от сюди ось так паличка. Ось так вони йдуть. І райдушку намітимо, але потім її наводити не будемо. Потім і віки намітимо зразу.
Вієр.
І
Вієр є.
віко.
Намалюємо її маленький носик. Бачиш, в неї просто ось так дві точечки таких. Це її носик. І її дуже гарну посмішку. Дивись. Малюємо ось так. Ось так. Бачиш?
І все.
Тепер малюємо її зубки. Один клик, зуби і знову клик. От сюди робимо її губу.
Клик.
І верхню губу. Тепер, дивись, намічаємо її ось тут її чоло. Ось так. Ось так зроби. Тепер давай лінію. Тут не буде чорна, рожева. Дивись, ось тут в центр я роблю ці лінії. Ось так. Рожевий, чорний, рожевий, чорний, рожевий, чорний, рожевий, чорний. Бровки ось там вони йдуть. Їх тут мало видно, бо чолка їх так.
Вони чорні.
І обов'язково її вуха, бо вони в неї гострі, як у Дракули. Ось так.
А хто це така Дракула?
Я обов'язково трошки пізніше тобі і всім діткам розповім. І після цього ось так
Ми малюємо хвостики.
намалюємо її голову позаду. Ось так, бачиш? І ось тут йдуть полоси теж рожеві. Ось так.
Малюю.
Намалюємо її шию. Дивись, ось тут в неї шийка. Ми малюємо їй шийку.
Да, малюємо.
Давай. Малюємо ось тут лінію.
І кусочок піци який.
Так, але дивись, ми робимо його довше. Ось так, сюди довше. Це наші допоміжні лінії, бачиш? Тепер дивись, на цьому шматочку піци намічаємо її талію. І звідси зробимо ось так. Тепер намічаємо його горло на верхню частину одягу. І робимо ось так, дивись сюди. Раз, два.
Ух ти. Раз, два.
І тут закінчуємо рюшами. В неї там рюші такі гарні, так? Ось так.
Волнистая
І тепер малюємо зверху на ній тут рожевий жилет. Для цього ми робимо лінію сюди. Давай. Пуговки.
Пуговкой.
Так. І дивись, ось тут робимо сюди і тут робимо сюди. Тепер намалюємо її спідничку. Ось тут малюємо лінію одну. І ось так лінію другу. Дивись, ось так. Все, молодець. І після цього ми малюємо її гарну спідницю. Ось так вона в неї така розклішона. Ось так, ось так, аж так. Деталі ми домалюємо потім ще, обов'язково фломастером чорним.
Ножки.
А тепер намалюємо її ноги. Давай намітимо лінію колін і лінію, де вона буде стояти. Ось тут вона у нас стоїть, тут її коліна. Для цього ми, дивись, беремо от сюди в неї йде нога, і сюди.
І гарні ноги.
А друга нога йде сюди і сюди. Ми просто намітили. Це скелет, котрий треба навести буде зверху. Дивись, тепер робимо ніжку, наводимо сюди до коліна. І після от сюди. Дивись, а цю другу ніжку от сюди і от сюди. Тепер намалюємо її гарні чоботи. Від каблука от сюди.
Мам, это сложно.
Ось так сюди і ось так каблук.
И все?
Так, а тепер дивись, отак і отак з'єднаємо. Не будемо більше малювати. Ось так просто, щоб в неї був каблук і все. Ось тут в неї чоботи. Одна лінія, друга лінія. Ось так зроби чоботи. І ось тут в неї шнуровка на чоботах. Ми просто зробимо її, потім намітимо ось так лінію просто зроби. І відокремимо цю частину. Дивись, ось тут там, де каблук.
А сердечко?
Треба намалювати її руки, так? Намалюємо їх просто. Ось так одна рука. Йде ось так, дивись, сюди і сюди.
Далі намалюємо її два хвостики волоссячка, так? Дивись, ось звідси в неї йде один хвостик сюди. Отак. І отак. Туди. Ось так. І ось так.
Ух ти, як почти як у Шиммер.
І додамо лінії, котрі потім вифарбуємо в рожевий. Тепер намалюємо їй сережки. В неї це ось такі скрепки. Одна і друга. Ну що, намалювала?
Так намалювала.
Тоді візьмемо маркер і наведемо наш малюнок.
Ой, <laughs> я закінчила і навела.
Добре, тоді візьмемо ластик і зітремо все зайве.
Дякую, мама. Ой.
Дракулаура – це дочка Дракули та учениця школи монстрів. Вона справжній вампір і з дитинства звикла жити у королівському палаці. Дівчинка хоч і виглядає як підліток, але насправді їй аж 1600 років. Її назвали на честь батька, знаменитого графа Дракули. У мультиках і казках він головний серед вампірів. Чарівний персонаж, який навіть вміє перетворюватись на кажана. А знаєш, де граф Дракула живе?
Так.
В Румунії. А ти там була.
Їх существує.
Коли ми витерли все зайве, візьмемо кольорові фломастери і розмалюємо наш малюнок. Якщо в тебе не вийшло намалювати з першого разу, то передивись це відео ще раз і в тебе обов'язково вийде.
Ну що, покажемо, як в нас вийшло.
Давай.